Так що є помощники, приходьте, дядя Вані, помагайте жарить. І рибку жарить, і вас пожарим трохи, якщо. Якщо жінка не побачить, бо зараз побачить, то ужарить, блядь, сковородкою, блядь, по тім'ячку. Є бажаючі? Ні, приходить до дяді Вані, приходить. Пожарим рибку, пожарим ще що-небудь. Підемо, наложим костер, запалим, у мене є шашлик, ще пожарим. Щоб завтра дружина встане, а в мене вже все готове, пожарене, все. І скаже: дякую, дякую, дядя Ваня, дай Бог тобі здоров'я. А ще в дяді Вані є мед. Зараз я наложу вам на сковородку, щоб сковородка не горіла. Зараз дядя Ваня вам мед покаже, який є.